Як буря проходили ковпаківці по німецьких тилах. На всьому шляху від Путивля до Карпат несли вони смерть загарбникам. Син російського народу, партизанський комісар Руднєв. Секретар підпільного обкому партії генерал Федоров. Секретар Центрального комітету ка пе бе у Дем'ян Сергійович Коротченко. Партія керувала великим рухом народних месників. Горіли німецькі штаби, летіли під укіс ешелони. Не було спокою фріцам на нашій землі ні вдень, ні вночі. Німці мстилися, розстрілювали тисячами радянських громадян, закопували їх живими в Бабиному Яру. Це були сторінки великої трагедії, великих мук і незміреного горя. Німець влаштувався на нашій землі надовго. Він лишився назавжди. Ми не тільки вистояли перед німцем, ми ударили його на смерть. Після розгрому під Москвою настав розгром під Сталінградом. Лишаючи на шляху крупівські гармати і французький шоколад, норвезькі консерви і італійські літаки, рабармія фюрера вкотилася назад до Берліну. Та от дихнув в обличчя радянським воїнам свіжий вітер Великого Дніпра. Українські фронти форсували Дніпро. Генерал армії Ватутін і Микита Сергійович Хрущов керували переправою. шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Радісно зустрів Київ своїх визволителів.
Знову над древньою столицею радянської України майорив переможний прапор нашої батьківщини. Священну клятву давав український народ. Ніколи більше ворожа нога не ступить на вільну землю радянської соціалістичної України. Українська земля стала велетенським полем бою, могилою гітлерівських армій. Розгром німців під Корсунь-Шевченківським, який Сталін назвав другим Сталінградом. Визволялись рідні міста і села. Радянська армія знову принесла волю в західні області України. Лишилися позаду і Карпати. Тепер радянська Україна могла легко зітхнути. Від Дінця до Тіси лежала вона вільна, незалежна. Радянські воїни гнали німця до його поганого лігва. Перед товаришем Сталіним кинули воїни знамена і штандарти армії Гітлера. Біля стін Кремля завершувався акт великої справедливості, який почався під Москвою і Сталінградом. Не вперше бачила Москва такі свята. В її музеях зберігається немало бойових трофеїв німецького походження. Тепер поряд з ключами від воріт Берліну лежатиме особистий штандарт біснуватого рейхсканцлера. День перемоги по Красній площі проходили представники українських фронтів. Їхній славний шлях від Сталінграду до Берліну.
Ешелони, вантажені машинами. Ташкент виробляв високовольтний кабель для струму нового Дніпрельстану. Баку посилала нам нафту, Карелія – будівельний ліс. Колгоспники Великої Росії посилали в наші села ешелони худоби, щоб вона множилась і росла. Низький уклін російському народові. Слава йому і подяка за поміч і підтримку. Минуло коротких три роки, а наша земля вже ожила. Ось село Лісова Колона. Не солом'яна стріха, а просторий будинок з великими ясними вікнами. Таку будуємо ми тепер Україну. Міняється життя колгоспного села.